Вправа 5.6. Перетворіть на дріб вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас добуток двох дробів, то в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, тобто як 15m у квадраті, що множиться на 11, а в знаменнику як добуток знаменників, тобто 22, що множиться на 10m. І це дорівнює. Щоб було краще зрозуміло, як ми будемо скорочувати, розкладемо на множники 15 і 10 та 22 і m у квадраті. 15 ми запишемо як 3 помножити на 5, помножити m у квадраті, щоб скоротити m, ми запишемо як m, що множиться на m. Далі 11 запишемо просто як 11, бо це просте число. А в знаменнику 22 ми запишемо як 2 помножити на 11 і помножити 10, щоб скоротити 5, ми запишемо як 2 помножити на 5. Ну і ще помножити на m, і це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5, і чисельник, і знаменник скорочуємо на m, та скорочуємо на 11. Тоді у нас залишиться в чисельнику тільки множник 3 та m, це буде 3m. А в знаменнику 2 помножити на 2, це буде 4. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут добуток двох дробів, чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, тобто 6p, що множиться на 2,5, це у квадраті. А в знаменнику як добуток знаменників цих дробів 7, що множиться на 15p у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, щоб скоротити, будемо розкладати, де це можливо, на множники 6 і 15, щоб скоротити, запишемо як 3 помножити на 2. Так. Далі помножити на p. Так. 2,5 можна або розкласти на множники, або залишити так, тому що двійка помножити на 2,5 це буде 5. То ми тоді записуємо помножити на 2,5. Так. Це у квадраті так і залишаємо. Тут немає як скорочувати. В знаменнику 7, що множиться, 15 запишемо як 5 помножити на 3. Ну і p в кубі, щоб скоротити p, ми запишемо як p в квадраті помножити на p. І це дорівнює. Ну а зараз скорочуємо на 3 і чисельник, і знаменник, і на 5. 2 помножити на 2,5 це буде 5, і 5 у знаменнику також скорочуємо. Ну що ж, на p ще залишилося скоротити і чисельник, і знаменник. То одержимо у чисельнику у нас буде тільки c в квадраті.
Так? А в знаменнику 7, що множиться на p у квадраті. Є? Переходимо до третього завдання. Тут добуток двох дробів. Чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. 15, що множиться на х у квадраті. А в знаменнику як добуток цих знаменників цих дробів це xp помножити на 45. І це дорівнює. 15 і 45. 45 розкладемо на множники, щоб скоротити, і х у квадраті, і х, щоб скоротити, розкладемо на множники. То 15 залишаємо. Х у квадраті ми запишемо як х помножити на х. А в знаменнику xp записуємо як х помножити на p і помножити. А 45, щоб скоротити 15, запишемо як 15 помножити на 3. І це дорівнює. Ну а зараз будемо скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на х та на 15. Скорочуємо і чисельник, і знаменник. Тоді в чисельнику залишиться х, а в знаменнику p помножити на 3, це буде 3p. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас добуток двох дробів, один із них від'ємний. Добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Тоді у чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів 4а помножити на p, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників цих дробів p у квадраті, що множиться на 8а у квадраті. І це дорівнює. Тоді мінус записуємо. Зараз, щоб скоротити, чисельнику нічого не міняємо, а знаменнику, де потрібно, розкладемо на множники. Тобто буде 4 помножити на а і помножити на p. В знаменнику, щоб скоротити p, p у квадраті запишемо як p, що множиться на p. Далі 8 ми запишемо як 2, що множиться на 4. Ну і щоб скоротити а, то а в квадраті запишемо як а, що множиться на а. І це дорівнює. Ну а зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник скорочуємо на 4. І чисельник, і знаменник скорочуємо на а. І чисельник, і знаменник скорочуємо на p. Тоді в чисельнику у нас залишиться одиниця. Ми ділили, так, <clears throat> то одержимо мінус. У чисельнику буде 1, а в знаменнику залишиться 2 помножити на а і помножити на p. Це буде 2ап. Є? Переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас добуток двох дробів, один з них від'ємний, добуток буде від'ємним. У чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів 5c у квадраті, що множиться на 49y.
А в знаменнику записуємо як добуток знаменників 7y, що множиться на 10, це у кубі. І це дорівнює. Щоб скоротити, 5 і 10 будемо 10 розкладати на множники, це у квадраті, це в кубі розкладемо на множники, 7, 49 розкладемо на множники, то записуємо тоді мінус, тобто 5 буде помножити на це у квадраті у чисельнику, помножити. 49 ми розкладемо як 7, що множиться на 7, і ще помножити на y. А в знаменнику буде 7y або 7 помножити на y, помножити 10 це 5 помножити на 2, і помножити це у кубі, це буде c у квадраті помножити на c. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 5 і чисельник і знаменник. Потім на c у квадраті скорочуємо і чисельник і знаменник. На 7 скорочуємо і чисельник і знаменник, та на y скорочуємо і чисельник і знаменник. Тоді у чисельнику буде у нас, записуємо мінус, не забуваємо. У чисельнику залишиться тільки 7, а у знаменнику 2 помножити на c або 2c. Переходимо до шостого завдання. Тут у нас добуток двох від'ємних дробів. Добуток буде у нас додатним, то плюс не записуємо, а в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. Тобто це буде 6 а у квадраті, що множиться на 13b. А в знаменнику як добуток знаменників цих дробів 65 b в кубі, що множиться на 30а. І це дорівнює. 6 і 30. 30 розкладаємо на множники, щоб скоротити. А в квадраті і а розкладаємо а в квадраті на множники, щоб скоротити. 65 і 13, 65 розкладаємо на множники, щоб скоротити. B і b в кубі, b в кубі розкладаємо на множники, щоб скоротити b. Тобто пишемо тоді 6, що множиться. Отже, а у квадраті записуємо як а помножити на а. Ми а скорочуємо, помножити на 13 і помножити на b. В знаменнику 65 це 13 помножити на 5. Помножити. Щоб скоротити b, b в кубі запишемо як b помножити на b в квадраті. 30, щоб скоротити 6, запишемо як 6 помножити на 5.
І ще залишиться помножити на а. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо все, що повторюється в чисельнику і знаменнику. Отже, на 6 скорочуємо чисельник і знаменник, на а скорочуємо і чисельник і знаменник, потім на 13 скорочуємо і чисельник і знаменник, і на b скорочуємо і чисельник, і знаменник. У чисельнику в нас залишиться тільки а, а в знаменнику 5 помножити на 5, це буде 25, і помножити на b в квадраті. 5 на 5 записуємо, це буде 25, а тут у нас буде b в квадраті. Є? Ну що ж, добре. Тоді записуємо відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні записуємо 3m, що ділиться на 4. У другому завданні це в квадраті, що ділиться на 7p в квадраті. В третьому завданні х, що ділиться на 3p. У четвертому завданні мінус одиниця, що ділиться на 2ап. У п'ятому завданні мінус 7, що ділиться на 2c. І в шостому завданні це а, що ділиться на 25b в квадраті. Є? Ну що ж, ось таке завдання на множення дробів. На цьому вправу завершено.